Боротися за останній шанс стати олімпійцем. Про усі сенси цієї фрази зараз говорять наші представники класичного виду єдиноборств. Історично найдавнішого та дуже успішного для українців.
Шість олімпійських призерів, сім медалей різного гатунку з незабутніми моментами, коли двічі на честь перемог наших борців греко-римського стилю лунав український гімн. Новим етапом перемог і слави синьо-жовтих класиків можуть стати Олімпійські ігри в Парижі.
Мотивація є, бажання є, і як ніколи, так би мовити. Тобто хлопці налаштовані на участь, на боротьбу і не просто на боротьбу, а на боротьбу за медалі і за ліцензії. На світовий турнір плануємо оптимальний наш склад. Це діючі чемпіони України будуть представлені, тому сподіваємося, що ще додадуть нам ліцензії на цьому світовому ліцензійному турнірі.
За останній шанс потрапити до Парижу борці змагатимуться у Стамбулі. Тільки три найкращі спортсмени з кожної категорії здобудуть перепустки на Олімпіаду та сформують остаточний список учасників у турнірах з боротьби.
Це для мене найважливіший старт, напевно, за все життя, тому що це великий шанс попасти на Олімпійські ігри. Я цього дуже хочу. Я доволі таки молодий, але це не, як сказати, це не повід здаватися. Я буду боротися до останнього і хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Акцент на ліцензію. Дай Бог, щоб всі хлопці, які готувалися, отримали ліцензії, і ми зустрілись в Парижі. Для мене важливо взяти ліцензію і попасти таки, бо я вже був у 2021 році, коли в Токіо, але не боровся, їздив як другий номер. І для мене це важливо, дуже важливо, таки, бо я хочу теж попробувати цей вкус, цей смак Олімпіади. Тобто і не тільки як учасник, а дай Бог, щоб з медаллю.
Михайло Вишнівецький та Віктор Петрик, а також Владлен Козлюк представлятимуть нашу збірну на турнірі у Стамбулі. Вони були фаворитами тренерського штабу, як і Ігор Бичков у категорії до 77 кілограмів. Прикра травма напередодні оголошення складу змусила Ігоря відмовитися від участі у турнірі. На заміну тренери обрали Володимира Яковлева, який у день вирішальних відбірних сутичок довів, що теж готовий гідно представляти Україну на змаганнях.
В нас такий дуже травматичний вид спорту, він контактний, і такі несподіванки трапляються. І ось зараз трапилась травма, і спортсмен проявив відповідальність і таку спортивну солідарність, і щоб не займати місце, він розуміє, що він не зможе представити нашу Україну на всі 100, і надав змогу другому номеру представляти нашу країну.
Борці розуміють усю відповідальність та готують найкращу версію себе, щоб бути кращими за суперників, які добре знають достойних опонентів.
З усіма стояв на зборі в Хорватії, всі дуже сильні, дорослі, опитні суперники. Але я вважаю, що я не гірший за них і думаю, все буде добре. Опрацьовував те, що треба боротися агресивніше, не боятися, заходити в захвати, робити дії, тому що всі будуть стояти на фізику зі мною, боротися, не пускати мене нікуди, ні в які захвати.
До кожного спортсмена завжди треба готуватися окремо, тому що всіх зразу ти не зможеш передивитися, до всіх зразу підготуватися, щоб в голові, тобто кожного таки поступово треба розбирати кожного спортсмена, кожної сутички його дивитися.
Кожному з чотирьох обраних є що доводити на спортивному та особистому рівнях. Ба більше, цей ліцензійний турнір дуже важливий ще й тому, що наразі Україна має лише два місця на Олімпіаді. Перепустки до Парижу здобули Парвіз Насібов та Жан Беленюк, відповідно, призер та чемпіон попередніх ігор у Токіо. Поки що це найменша кількість учасників від України в олімпійській греко-римській боротьбі. 3 роки тому на токійському килимі змагались троє. Але шлях до максимальної квоти відкритий у Стамбулі, де турнір триватиме з 9 по 12 травня.